Антон, привіт тобі.
<laughs> Доброго ранку.
Е, Слухай, е, будемо з тобою сьогодні говорити про, про твоє дітище, можна так сказати, про місце, яке любиш не тільки ти, але і багато хто у Запоріжжі. Але не власне про старого кролика хочу поговорити, а про е, загалом е, вільні простори. От е, як на тебе, чому останнім часом вони стають е, такими популярними?
Ну, взагалі, ідея вільного простору, коли вона була, ну, коли я ще думав над старим кроликом, вона починала три роки, ну, три роки назад. І взагалі ідея, вона дуже цікава і вона дуже, якби, обширна, вона є національною, тому що е, в чому, якби, суть, так?
В чому взагалі суть вільного простору?
В тому, щоб люди з різних регіонів, з різних міст е, обмінювались і могли от, якби, подорожувати по країні. І, наприклад, коли вони приїжджають в нове місто, в місто, вони е, можуть піти в таке місце, де їх зустрінуть, де їм якби приймуть, да, будуть...
Ну, будуть раді, спільну мову знайдуть і можуть поспілкуватися з такими самими людьми, як і вони, да?
Так, так, так.
І де, в принципі, вони почуватимуться як вдома.
Так, так. І взагалі ідея була, щоб, щоб навіть не, не просто чекати цих людей, а запрошувати. От створюються зараз вільні простори, є в Краматорську, у Львові, в Слов'янську, і от ми навіть запрошуємо, це, це вже наші друзі, це наші знайомі, і ми запрошуємо людей різних з цих областей до нас, вони приїжджають до нас, ми їм робимо таку екскурсію по місту, робимо якби такий, ну, огляд міста, їм цікаво, вони з нами якби живуть, бачать це все. І потім їдуть додому з цими емоціями. Це як, от, як поїхати в екскурсію з туром, але це трошки інше. Це так по-молодіжному, по більш сучасному, як можна так сказати.
Фактично, такий культурний обмін так само відбувається, так?
Ну, так, так.
Е, Обмін е, досвідом, обмін інформацією і е, навіть тими подіями, які відбуваються тільки в одному місті, але їх можна перенести і в інше місто.
Так, так.
Ось е, ідея ця вільного простору, вона запозичена, ось е, запозичена чи якась оригінальна?
Ну, вона, так би я сказав, вона ще не реалізована так, як вона задумана реалізована буде. Тому що, по-перше, це кошти, це, ну, це, це потрібно дуже велике фінансування на цей проєкт, якщо його робити масово і в першому вигляді, який він був створений, можна так сказати. Але е, чому я до цього проєкту прийшов? Коли я навчався в університеті, і, звичайно, великих коштів, щоб, ну, щоб подорожувати, не було. І була така програма «Світ і Захід святкуємо разом», Різдво. І із Запоріжжя студенти їдуть у Львів, їдуть, і там на Різдво живуть сім'ї якісь, відпочив...
Угу.
ну, якби, і бачать цей, це життя львівське, якби, з, з, да, в цю атмосферу, мають можливість.
Занурюються в цю атмосферу, мають можливість там побути.
І ну, цей проєкт зараз він не працює, тому що знову це ж це, на це все треба фінансування. І от тоді ще склалась така ідея, чому б не, ну, взагалі я планував навіть не тільки її ну, якби в Україні реалізовувати. Це просто такі думки були, от було б круто, якби ти приїжджаєш у якесь європейське місце, в тебе є такий заклад, куди ти приходиш і ти знаєш, що ти там можеш поснідати або поїсти, потім ти зможеш там подивитися карту, да, наприклад, куди можна піти, з ким можна поспілкуватися.
Угу.
Там ти можеш, як там і хостел є, водночас. Це такий великий будинок, такий туристичний, студентський, молодіжний. Там ти можеш ввечері відпочити. І це все, ну, якби коштує не великих грошей, а таких мінімальних. Це не в готелі жити, наприклад, і наймати гіда.
Та, отож приїжджаєш, виходить, ти не загублений у місті, а одразу ж маєш те місце, куди можеш прийти і пережити там цей час.
Так. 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 І там ти ще й зустрічаєш таких же самих людей, як ти, які приїжджають в це місце, і ви всі разом, ну, якби вас об'єднує одна мета, ви відпочиваєте всі. Ну, і це, якби, така от ідея була, вона, ну, не реалізована на сьогоднішній день.
Скажи, а це реально взагалі от в межах України і загалом Запоріжжя реалізувати її повною мірою?
Реально. Тільки треба, по-перше, треба фінансування належне або, наприклад, стартовий капітал великий, щоб відкрити, наприклад, в декількох центральних, ну, якби там у Львові, в Києві, в Одесі можна, ну, і вибрати такі міста, там, де е, туристи і так їздять, і, та, найпопулярніші, і на базі цих міст робити вже таку, якби, мережу по всій країні.
Найпопулярніші такі. А якою мірою зараз реалізовані, реалізована ось ця концепція вільних просторів, зокрема у нашому місті? Що це за місця і кому туди цікаво заходити?
А, ну, в нашому місті, ви маєте на увазі туристичних місць, як?
Ні, ось саме вільні простори, які з'являються у Запоріжжі, що це зараз за простори? Чи це не сприймається просто як ті ж самі кав'ярні, чи є якась відмінність?
Ну, відмінність є, тому що є кав'ярні, а є, наприклад, вільні простори. Чим вони відрізняються? Тим, що там проходять різноманітні заходи, проходять конц... ну, якби концерти, міні-концерти, я б сказав. Потім літературні вечори, потім от у нас зараз є безкоштовний кіно, ми робимо кожен день, до речі, в середу. На сім годин ми робимо перегляд фільмів, наприклад. Тільки ми робимо не просто перегляд фільмів, а От, наприклад, у нас польський клуб є, і от на основі польського клубу у нас сьогодні буде перегляд фільму на польському, на польській мові, тільки з субтитрами української мови. І так будемо поширювати, кожну неділю робити різні перегляд різних фільмів на іншій мові. Ну і, і безкоштовний вхід. Тільки хтось захотів там каву, чаю, він може собі придбати, хто не хоче, просто може подивитися фільм і якби такий.
Непогано.
Слухай, наскільки Запоріжжя от готове до появи таких вільних просторів? Наскільки молодь тягнеться до таких місць і наскільки це потрібно?
Ну, як, як показав ці три роки, три роки, вільних просторів багато відкривались, значить, є попит на це. Люди насправді хочуть займатися такими, якби, і творчими заходами різноманітними. Не завжди, ну, в нас, в нашому місті, не знаю, як в інших, то от я от пам'ятаю, в своєму дитинстві ми постійно ходили там на танці, в авіа, авіакружки різноманітні, да, станції юних техніків, це все, ну, це все було цікаво, це все було музична школа, те саме.
Були можливості так різнобічно ось так розвиватись.
Зараз теж діти ходять, але це вже трошки, ну, якби відійшло, зараз все більш сучасніше і хочеться більш сучасного, тому що в Дому культури от ми знаємо, що не так і багато дітей ходять. Хтось хоче, ну, якби, чогось іншого, чогось нового.
Отож потрібні такі місця.
Так, звичайно, потрібні.
Такі майданчики, де молодь зможе творчо розвиватись. До речі, ви якраз і надаєте таку можливість, так, навіть незнаним запоріжцям ось таку платформу для розвитку.
Ну, <clears throat> платформа, вона, звичайно, в нас є, але е, ми не можемо робити, ну, от є в Запоріжжі інші платформи, так, які, наприклад, зовсім на безкоштовній основі, я знаю, є одна платформа, тільки не пам'ятаю, як вона називається. В нас цієї можливості немає робити абсолютно безкоштовно, тому що ми комерційні проекти, нам потрібно платити і оренду, ну, дуже великі, як би сказати,
Ну, на самій ініціативі далеко не заїдеш.
да, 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 да. То, тому що там можна півроку попрацювати, так, але це все постійно ставити, ставити на потік потрібно і, в принципі, взагалом воно якби виходить. І дуже багато у нас і таких і творчих заходів є. Ті, хто хочуть займатися, ну, ми завжди надаємо можливість, йдемо на зустріч, зі всіма спілкуємося, люди самі приходять, пропонують, давайте проведемо це. От у нас зараз буде чайна церемонія на наступних вихідних, буде концерт фортепіано. У нас з інших міст приїжджають, виступають. З Харкова, з Дніпропетровська, зі Львова навіть приїжджають. Люди симфонічні якісь там маленькі заходи робимо.
Скажи, ось кролику відносно скоро день народження, три роки вже буде. Щось з приводу святкувань плануєте або, можливо, якісь плани розширення? Що зараз діється в кролику?
Ну, плани розширення ми зараз не плануємо, тому що в нас обмежене приміщення.
Якби відкривати щось такого подібного, типу, також не можемо, немає, просто тому що дуже багато вже відкрите в Запоріжжі таких місць. Але будемо зараз працювати над розвитком. Хочемо дуже багато зробити, на якість попрацювати, зробити більш комфортне перебування в нас. Ну і запрошуємо всіх до співпраці, хто має якісь ідеї, бажання, всі приходьте до нас і будемо щось разом робити, розвивати наше місце, якісь проекти робити. Хочеться в місто щось робити так само. От є от в нас такий план на травень місяць зробити якийсь в такий міні-фестиваль на, в якомусь, в якомусь парку чи щось таке в такому сенсі. Але ще про це так не думали. Але як наброски є такі.
Кажи, Антоне, ну ось бачиш ти, що кролик дійсно дає якийсь вклад в культуру міста. Ти бачиш якусь реакцію, якісь відгуки, які дійсно надихають далі продовжувати працювати?
Ну, звичайно, є, тому що після кожного концерту навіть ті музиканти, які з нами працюють, вони якби заряджаються, бачать, що є, якби, є такий, є сенс працювати в цьому напрямку, і вони знов збирають концерти, знов працюють, пишуть музику. І я думаю, що це, напевно, і є якийсь сенс в тому, що так само діти, ну не діти, а <laughs> підлітки і студенти, які пишуть вірші, у нас от, вони виступають на літературних вечорах таких, і вони так само мотивуються, що їх слухають, і вони потрібні комусь. І я думаю, це є найголовніша мотивація для них, що
Так само це для них певний поштовх.
ну так, так, напевно так. Ну, мотивація їхня, що їм потрібно працювати.
Ну, отож, безумовно, вільний такий простір, він потрібен. Щось іще із найближчих планів кролика. Ні, дивись, сприймається вільний простір як суто якась, як суто заклад, чи це вже якийсь родинний колектив, чи це вже сім'я, чи це вже друзі?
Ну, у нас є свій колектив, звичайно, у нас є багато друзів, які є нашими постійними клієнтами, і просто вони друзі, вони можуть прийти до нас, ми можемо щось обговорити, якийсь проєкт зробити разом. І просто вони можуть прийти з друзями відпочити в нас. Звичайно, є в нас такий, вже за цей період склався такий великий дружній осередок. І
Дякую за те, що сьогодні у нас побував, і вільні простори, вони дійсно стають все більш популярними, ну і тільки що переконалися в тому, що не просто так і не даремно. Дякуємо за те, що робиш. Е, Поки що маємо продовжувати. Наступна рубрика «Експертна думка». Євген Гетьманчук розповість про те, чи варто в житті діяти навмання. Можливо, варто прислухатись до його порад.